Чому ЗУНР не вистояла? Над цим питанням розмірковували прикарпатські науковці до сто четвертої річниці з дня її створення. За круглим столом у Музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери говорили про українську державність, а саме Західноукраїнську Народну Республіку. Захід зібрав спеціалістів цієї тематики, докторів та кандидатів історичних наук. Попри те, що більшість з них притримуються однакових поглядів щодо подій сторічної давнини, дискусій все ж вистачало.
Це був велетенський крок і поступ в розвитку національно-визвольного руху, національно-визвольних змагань українців, адже майже через триста тридцять шість років було відновлено українську державність на західноукраїнських землях в сполуці із єдиною Україною. Сьогодні будемо говорити також і про те, чому, на жаль, українська революція тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — двадцять третього років не змогла е, мати результатом утвердження національної державності в етнічних українських кордонах.
Практика і досвід наших попередників в обороні держави сьогодні продовжується в нас на фронтах. Сьогодні багато молоді, і це важливо для того, щоб саме молоде покоління усвідомлювало і те, що було, і те, що сьогодні, заради того, щоб формувати наше майбутнє.